Чи існує у кожної людини призначення? Чи це якийсь міф? Сьогодні, в цьому відео, ми спробуємо в цьому розібратися. Ти-ти-ти-ти і заставочка. Я особисто вважаю, що кожна людина має своє призначення, тому що є певні діяльності, які людині легше виконувати. Комусь це робота головою, комусь робота руками, хтось краще запам'ятовує, а комусь легше даються вивчення мови. У кожної людини є певні задатки з дитинства. Але наші батьки хочуть або хотіли, щоб ми були універсальними дітьми, щоб ми знали все і розбиралися у всьому. І, власне, не звертали увагу на наші задатки, ті сфери, в яких у нас виходило краще, ніж у інших дітей. Коли ми приділяємо багато часу і багато зусиль, власне, нашим задаткам, то тільки тоді вони переходять в здібності, а здібності, які ми підкріплюємо нашим вправами, досвідом, ми їх повторюємо, тоді вони переходять в талант. Але насправді дуже мало людей приділяють цьому увагу. Тому, коли ми виростаємо і ми поступаємо до університету, у нас виникає питання, куди йти вчитися? І ми не можемо проаналізувати, а які у нас були здібності, які у нас були задатки, щоб на підставі цього ми змогли створити базу. Тобто ті дія... та ту. Ті, ту, та. <laughs> Одна з головних причин, чому ми не можемо зрозуміти наше призначення, чи не можемо знайти наше призначення, в тому, що з дитинства ми не вкладалися в наші здібності через батьків, через оточуючих. Тому, щоб розібратися в своєму призначенні, треба просто проаналізувати і на підставі цього зрозуміти, а в якій діяльності я краще всього буду реалізовуватись. Зробіть цей перший крок для аналізу вашого призначення, тому що кожна людина заслуговує на щасливе життя, а власне за допомогою діяльності, самореалізації ми стаємо щасливими. Тому будьте щасливі.